Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я розпочинаю абсолютно нову рубрику під назвою «КІНОпокручі». У ній будемо говорити про те, як екранізації перекручували перше джерело, тобто літературні твори, і розбиратися, які пропагандистські меседжі в них вкладали. І так, це будуть саме ті відео, у які я зможу використати найулюбленішу фразу всіх книголюбів під час перегляду екранізацій. А в книзі такого не було. Сьогодні повернемося трохи до шкільної програми і поговоримо про поему Шевченка «Гайдамаки». У радянські часи цей твір екранізував Іван Кавалерідзе. Думаєте, дивно, що в роки тоталітарного режиму і цензури дозволили екранізувати твір про козацько-селянське повстання? Насправді зовсім не дивно, тому що твір відчутно змінили, аби екранізація вписувалася в радянську ідеологію. І якби ви раптом у школі не встигали до уроку прочитати твір, а треба було щось відповідати на уроці, і вирішили глянути екранізацію, то у вас могло би скластися хибне враження про ідею твору загалом. Нагадаю трохи сюжет поеми Шевченка «Гайдамаки», якщо ви його трохи підзабули зі шкільних років. Твір розповідає нам про боротьбу українців проти польського панування, як соціального, так і політичного і релігійного. В основу поеми лягли реальні події, це було повстання на правобережній Україні під назвою Коліївщина. Воно відбулося 1768 року, очолював повстання Іван Гонта та Максим Залізняк, і повстання мало на меті звільнити Україну від польського панування та приниження, а також відновити гетьманську державу. Дуже важливо для сучасних нас із вами, що поема «Гайдамаки» закликає своїх читачів до боротьби за незалежність та прославляє національно-визвольний рух на українських землях та народних героїв. А крім того, засуджує боягузтво та історичне безпам'ятство. Але чи є це все в екранізації? Фільм за поемою «Гайдамаки» називається «Коліївщина». Стрічка була знята у 1931 році, але на екрани, на жаль, одразу не вийшла. Режисер, продюсер та сценарист фільму Іван Кавалерідзе мав довгі суперечки з керівництвом Радянського Союзу щодо ідеологічних меседжів у фільмі. Через вимоги цензури режисеру довелося переробляти сценарій цілих 17 разів. Через 2 роки, у 1933-му, прем'єра фільму все-таки відбулася. Хоч партійна верхівка внесла у фільм безліч ідеологічних правок, вважається, що попри це він залишився патріотичним. Фільм навіть увійшов у список 100 найкращих фільмів в історії українського кіно, складений Національним центром Олександра Довженка. Проте ми з вами зараз подивимося, як у фільм все-таки вплели радянську пропаганду. Давайте просто поглянемо вступ до фільму. У 1768 році на правобережній Україні спалахнуло велике народно-визвольне антифеодальне повстання, відоме під назвою Коліївщина. Героїчну боротьбу повстанців очолювали Максим Залізняк, Іван Гонта, Семен Неживий.
Виступаючи проти поміщиків, орендаторів, польських магнатів, вони розраховували на допомогу військ царського генерала Кречетникова. Але царський уряд злякався розмаху повстання, його класової спрямованості і допоміг магнатам по-зрадницькому захопити ватажків Коліївщини. Шляхетсько-магнатські трибунали люто покарали повстанців. Але Коліївщина надломила шляхетсько-магнатське панування на Україні і відіграла велику роль у боротьбі українського народу за своє соціальне і національне визволення, за воз'єднання України з Росією. На цьому ми могли б уже й завершувати, адже стрічка ще навіть не почалася, а вже добре видно, як росіяни намагалися натягнути сову на глобус і представити все зі свого історичного погляду. Розберемо також і інші меседжі, аби більше ніколи на них не вестися. Метою Коліївщини була зовсім не класова боротьба, як це подається у фільмі. Повстанці прагнули відродити Гетьманщину, тобто фактично незалежну козацьку державу. Шевченко в поемі наголошує на величі козацьких часів і сумує, що вони минули. Послухаю, пожурюся, у старих спитаю, чого, батьки, сумуєте? Невесело, сину, Дніпро на нас розсердився, плаче Україна. І я плачу, а тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами, і гетьмани всі в золоті у мою хатину прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, та як люльки закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували. Грай, кобзарю, лий шинкарю, козаки гукали. Але у фільмі акценти змінені. На початку ми знайомимося з головним героєм, селянином Семеном, якого у поемі «Гайдамаки», до речі, взагалі не було. Семен повертається до рідного села і бачить свого мертвого батька, якого закатував пан. Також чоловік бачить, наскільки погано живуть люди, яких обдирають пани. І саме Семен стає рушійною силою повстання, яке подається саме як селянське. Що побачить у цьому глядач? Боротьбу трудового народу проти вищих класів. А що було насправді? По-перше, Коліївщина не була спрямована на боротьбу проти панів, як проти класу, який пригноблює трудівників. Повстанці боролися з конфедератами, які захищали права шляхти та католицизм. Тобто це була боротьба саме з конкретними гнобителями і носіями чужої віри, а не боротьба проти вищого класу в принципі. По-друге, рушійною силою повстання зовсім не були селяни. Хоча Семен Неживий – це реальна історична постать, він дійсно очолював один із повстанських підрозділів. Проте глобально повстання спиралося на надвірну міліцію шляхетських маєтків, яких називали колійцями, а їхню службу – колійною, звідси й походить назва Коліївщина. І очолював повстання зовсім не селянин, якого принижували пани, а послушник Мотронинського монастиря козак Максим Залізняк, а його найпершим помічником став сотник Уманської надвірної міліції Іван Гонта, який перейшов на бік повстанців. У фільмі ж образи Івана та Максима більш другорядні та перекручені.
У фільмі Іван Гонта та Максим Залізняк приєднуються до повстання уже пізніше. Вони подаються глядачам як хитруни, які шукають власної вигоди і братаються з польськими шляхтичами.
Za wierną służbę pańską pan Honta ma hojną nagrodę.
Serdeczne dzięki jaśnie wielmożnemu panu.
У фільмі Іван Гонта та Максим Залізняк зраджують повстанців, хоча такого як у реальності, так і в поемі Шевченка ніколи не було. Проте радянському фільму було вигідно подавати все саме так. Адже факт того, що повстання ініціювала і очолювала козацька старшина, суперечив ідеї того, що це було повстання від низів, боротьба трудового народу проти вищого класу. Козаки були дуже набожними, недарма вони вважали своєю покровителькою Божу Матір. Саме тому ми відзначаємо День козацтва 14 жовтня одночасно зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. А символом Гайдамаччини був Мотронинський монастир, послушником якого саме і був Максим Залізняк. Шевченко у поемі «Гайдамаки» описує нам сцену, коли перед початком повстання усі козаки зібралися, аби разом помолитися. Кричить отаман, опинились, аж церков бачать, дяк співа, попи з кадилами, з кропилом, громада ніби не жива, ані телень. Поміж возами попи з кропилами пішли, за ними корогви несли, як на Великдень над пасками. Молітесь, братія, молітесь, так благочинний начина, кругом святого Чигрина сторожа стане з того світу, не дасть святого розпинать. А ви Україну ховайте, не дайте матері, не дайте в руках у ката пропадать. Проте Радянський Союз – це антирелігійна держава, тому у фільмі з'явився православний священник як абсолютно негативний персонаж, який спочатку закликав різати повстанців, а потім освячував їхню страту.
Мало розігнати. Їх треба бити, душити, колоти. Тайно і явно, як скаженого собаку.
Не забули у фільмі представити негативний образ дореволюційної царської Росії. Ми бачимо пихатих придворних, які сидять і обговорюють, як потрібно придушити повстання бідноти.
Мужики, мой князь дорогой, все под виселицей ходят.
І ще один важливий момент. Наприкінці фільму, коли повстання придушене, нам подається момент надії на все ж таки гарне і щасливе майбутнє. Головний герой фільму говорить нам.
За Пугачовим велика мужицька Росія йде.
І цим він нам натякає, що скоро повстання трудящих стане глобальним, і вони все ж таки скинуть панів. І, звісно ж, воз'єднаються з великою мужицькою Росією. Хоча учасник Коліївщини ніяк не міг сказати подібну фразу, адже повстання Пугачова розпочнеться лише через 4 роки після цих подій. Пропаганда і маніпуляції ніколи не будуються на очевидній брехні. Вони беруть реальні факти, перекручують, зміщують акценти, підсвітлюють те, що вигідно. Те, як подані події Коліївщини у цій екранізації, відвертають увагу від того, що це була боротьба за власну українську державу, а навпаки показують, що ще з XVIII століття на наших землях розпочиналися повстання пролетаріату проти панів. І тому постання Радянського Союзу має видаватися логічним, успішним завершенням тих прагнень, які плекали тут самі українці, аби люди поступово забули, що Росія окупувала Україну і насильно приєднала до СРСР. Проте ми пам'ятатимемо. А на цьому я буду з вами прощатися. Обов'язково напишіть у коментарях, чи цікава вам така рубрика і про які екранізації хотіли би почути подібний аналіз. Буду рада почути ваші думки і побачимося!